Пронто, пронто, мої кохані, я знов з вами. Як ви провели 14 лютого, сподіваюся, що дуже добре. І так дивимось. Зараз я трішечки, вибачте, приведу красу, яка і так є красивою. Да, не буває некрасивих жінок, буває жінки недоглянуті, є, і це так воно і є. І так, кому не вистачає грошей, амулет на фінанси, пишіть, знаючи вашу дату народження, я дивлюсь, які енергії вам необхідні, і роблю для вас індивідуальний амулет із карт Таро, це моє ноу-хау, і завдяки амулетові енергії входять в ваше життя, вас трансформують, і ви стаєте на ту веху життя, де до вас приходять фінанси. Але сьогодні не про це. І так дивимось. Найближчі події. Новини із потоку. Думайте тільки про себе, а я думаю тільки про вас. <laughs> Ой. І так. Ось так трішечки. Значить, дивіться. Тут карти кажуть, що... Ох, як цікаво. Тут, по-перше, розказують про ситуацію. Про яку ситуацію? В вашому житті був паж мечів. Це чоловік, який дуже емоційний, чоловік, який незадоволений, виказує своє незадовольство, не підбираючи слів. Тобто він такий різкий, він міг вас дуже багато разів ранити. І у нього до вас були почуття, але знов-таки почуття були по пажу. Тобто людина не зріла. Крапка. Давайте справку підпишу, як говориться на прийомі у лікаря. Так, і у вас не було взаємне кохання, старший аркан закохані, але був третій фактор, який заважав цим відносинам, і ви з цим чоловіком, до речі, дуже багато разів могли поновлювати відносини, не раз. Напишіть мені, будь ласка, чи знаєте ви такого чоловіка, і карти кажуть, що ви з ним були, але у вас було багато ілюзій, фантазій, тобто ви не бачили реальну картину, ви не бачили того, про що я вам зараз говорю. І ситуація була така. Окей, вищі сили, дякую. Так, а які ж найближчі події?
Ох, тут зараз ця людина проходить трансформацію по відлюднику. Він один. Один, я маю на увазі сам собою, хоча тут навіть йде мова про те, що він міг закритися від всіх. І скажу вам так, що він хоче до вас приїхати. Очікуйте. Причому він цю думку вже, ну як, народжує в своєму мозку. Він зараз продумує все як слід. Тобто він буде і хоче діяти не за емоціями, що, знаєте, як буває у чоловіків, все, не можу, йду. Ні. Він розуміє, що в даному у вас з ними випадку йому треба все продумати, підійти до цього питання з головою, що він і робить, і він до вас приїде як імператор. Тобто, як людина, яка вирішила цей третій фактор. В якому плані вирішила? Як людина, яка взяла на себе відповідальність і зробила вибір. Тобто вибір в ваш бік, в бік кохання. Тобто убрала той третій фактор. Бо імператор – це той, хто бере відповідальність. Імператор – це той, хто приймає рішення. І, до речі, тут карти кажуть, що знов предісторія, що тут хтось пішов із ваших відносин, кохаючи. Знов чому? Через ілюзії і фантазії. Це могла бути ви. Що таке, не знаю. У мене була подруга в гостях, приїхала до мене в нову квартиру. Тут нічого немає щодо стосовно кухонної якоїсь там утварі. Привезла мені бокали і була з дітьми і навезла багато солодкого. Я не їм солодке, але вона залишила і мені таки, ну, захотілося це спробувати черговий раз. Ну, що ви думаєте, тепер п'ю багато води, думаю, швидше би це доїсти, щоб себе не спокушати. То в мене теж є таке, хоча взагалі солодке я обрала зі свого життя. І, до речі, що його ввело в трансформацію цього чоловіка? А саме ваш ухід. Саме те, що він розуміє, що було неповноцінне існування один з одним. Тобто хтось більше давав, а хтось а хтось менше давав, тобто не було енергообміну, і тут натякають на вас. Тож він хоче до вас приїхати, щоб дати вам щастя в коханні. І тут він, до речі, зараз він дуже хоче розібратися в своєму внутрішньому світові. Дякую за донатики, тільки що прийшли, я бачу, так приємно. Внутрішньому світові хоче розібратися, що і як. Але у нього дуже багато страхів, тому що по луні він не знає, я не знаю, чому така ситуація, але він взагалі про вас нічого не знає. Тут інформація для нього закрита, і тож через те, що він нічого не знає, він і путається в догадках, да, в здогадках, що і як відбувається. Вибачте за мою українську мову, я на ній розмовляю і вже 2 роки, але є ще ті слова, які я не знаю, але я згадаю, бо я вчитель української мови і літератури, працювала в школі, правда, давно, 5 років. Тож, дивіться, після того, як у вас був розрив, людина пішла в роботу. Тут 8 пентаклів, це він пішов в те, щоб заробляти гроші. В принципі, знаєте, що я вам скажу? Це дуже зрозуміло для будь-якої людини, якщо ця людина чоловік. Та й жінки так дуже часто роблять, що коли в коханні щось не так, вони йдуть в роботу. Так які ж події будуть? Тільки що говоримо про те, що аркан помірність. Все ж таки, його трансформації привели до того, що він зрозумів, чого він хоче, хоч на це потребувалось дуже багато часу. І тут тепер зрозуміло, чому він нічого про вас не знає, тому що тут у вас обмеження щодо спілкування і бачення, і йому дуже не вистачає вашої енергії, за чим він не їде. Бо тільки ви йому давали оте відчуття щастя, то ви його кохали так, як не кохала ніяка жінка. Ну, тут у нього зараз переживання, розбите серце, і він зараз намагається зрозуміти, яким чином все ж таки вписати вас в той свій образ життя, який він веде.
Останнім часом, що мені не подобається, я коли роблю на вас розклад, я бачу тільки про те, що чоловік відчуває, але я не бачу конкретно, які події будуть. Зараз я запитаю. Вищі сили, підкажіть, вибачте, коли ж таки проявиться цей чоловік до моєї феєчки? Феєчки — це ви, мої любі. Добратись в мою групу Телеграм, до речі, там багато відгуків про дію амулету. Коли? Ну, кажуть, коли? По справедливості. А по справедливості це коли? Тобто, зараз, бачите, на вагах іде взвішення, да? По справедливості це тоді, коли він все зрозуміє, що він повинен зрозуміти. Ох, четвірка жезлів, це дуже скоро він проявиться. Мабуть, у когось цифра 4. Він по справедливості проявиться, запропонує вам жити під одним дахом, запропонує брак. Він захоче взяти шанс, якому дуже багато бачить енергії, шанс на це. Він розуміє, що він вам розбив серце, але він буде у вас прохати ієрофанта. Це брак, знов кажу, брак. Тобто тут вже друга карта підтверджує, але там була просто молодший аркан, а тут старший аркан. У вас з ним якось відносини закінчилися в одну мить з цим чоловіком, якось не очікуючи навіть. Так краще, думаю. І тут йому дуже важко все нести одному, тобто він там щось на себе взвалив і тягне. Але карти кажуть, що він сам винен. Він хитрував, маніпулював, недоговорював, обманював. Хоча у вас взаємне кохання, двійка чаш, і він на це сподівається. І, в принципі, все йшло до десятки пентаклів, да? До стабільного і надійного життя повинно було прийти. Там, де народжуються діти, там, де є гроші, там, де зрозуміло, що буде завтра, що робити, куди бігти. І тут він вам запропонує щось таке, ну щось таке, мені таки здається, це брак. І проживання під одним дахом, на що ви навіть не очікуєте. Тобто він вам якийсь пентакль запропонує, і від нього дуже важко відмовитися. Я правильно розумію вищі сили?
Так, тут, до речі, кажуть, що ви за цей пентакль свій час з ним боролися. Так, він вам запропонує стабільне надійне життя, те, що він буде забезпечувати вас, те, що буде родина, будуть народжуватися діти. Ой, як цікаво, ой, як цікаво. Угу. Сонечки мої, в будь-якому разі я за те, що так як це загальні розклади, щоб ви дивились на дії чоловіка. Бачите, поспішаю, навіть навушник впав. Тому що вас багато і розказувати чоловіки можуть дуже багато чого. Причому в той момент, коли вони вам це розказують, вони справді це вірять. Чому говорять, що навіть Господь Бог не наказує чоловіків в період гормонального їх сплеску до жінки, бо він сподівається на мудрість. Тому якщо мудрості вам не дала ваша мама, бабуся, а вона не винна, бо їй самі не дали, наберіть мою групу Телеграм. Там я розказую про принципи, які допоможуть вам таки стати на щасливу веху життя. Звісно, довго, без амулету, але все рівно ви щось будете змінювати в своєму житті. Окей, так чим він прийде до феєчки, цей чоловік? Він прийде з тим, що давай з тобою продовжимо відносини, трійка жезлів. Що з чим він ще прийде? Ох, він прийде з тим, що він скаже, тим, що він король. Тобто, що я зріла людина, я знаю, що нам потрібно, я готовий все це робити. І аркан зірка, ну він прийде до вас і якби як здійсненням своєї мрії, ні, вашої мрії, стосовно якоїсь мрії, яка у вас давно вже є. А давайте я таки запитаю у карт Таро, у моїх помічників, а чи варто довіряти цьому чоловікові? Вищі сили, підкажіть, чи варто довіряти цьому чоловікові? Башня, так, ну тут карти кажуть про те, що він насправді міг таки розрушити все те, що було раніше. Так, тут і дьявол перегорнутий, і ситуація повішеного перегорнутого. Тобто він коли оце був в ситуації повішеного, тобто він із ваших відносин не виходив, щоб ви розуміли, хоч ви там з ним могли не спілкуватися. Тут він із дьяволом боровся в тому плані, що його дуже до вас тягнуло. І так, ну це зрозуміло, тобто те, що він пройшов трансформації, так, і він зрозумів, що ви його щасливий випадок в цьому житті. Так. Так чи варто йому довіряти, вищі сили? Підкажіть цьому чоловікові.
Карти кажуть, дивіться, вирішувати вам чому? Тому що перше, що їм рухає до вас, він розуміє, що таку жінку, як ви, він більше не зустріне. Тому він каже, я її нікому не віддам, вона тільки моя. Але тут є власницький інстинкт, розумієте про що? Тобто він не йде до вас, як те, що вона моя зірка, і я зроблю її, можливо, ви і зірка. Я дам їй щастя. А тут все ж таки первинне, що ним рухає. Те, що така жінка повинна мені самому. Так, тут кохання полихає до вас, ніхто нічого не говорить. І аркан сила, ну карти кажуть, він поборов, це класно, свої якісь інстинктські такі животні, тваринні інстинкти. До речі, так як там випадав дьявол, це людина, яка могла раніше аб'юзити, маніпулювати, міг випивати. Напишіть, який дьявол був у ваших відносинах? Дьявол – це якась покуса, у когось він міг гуляти, у когось що. Тобто він це поборов. Класно. Так чи можна йому довіряти? Ну, карти знов кажуть, зараз пауза. Так. Класно, я щаслива за вас. Ставте, як я говорю, пишіть коментарі, підписуйтесь, переказуйте донатики, там є будь-яка сума мені допоможе морально, сонечки. Тому що, коли я бачу вираз вашого кохання, нехай це навіть буде 5 гривень, для мене це настільки приємно, бо коли людина за тебе голосує грошима, ух, аркан помірність. Так, по аркану помірність все-таки врегулювалося, розумієте, людина дійшла до розуміння, як зробити так, щоб все було рівненько, щоб не було у цих емоційних гойдалок. Я правильно кажу, вищі сили? Ну, він вас кохає, ми це розуміємо. І розбите серце в нього, ну так зрозуміло. Скажіть мені, давайте так запитаю, вищі сили, а що отримає моя феєчка, якщо вона прийме цю людину? Шість чаш. Ну, тут карти кажуть, що ви отримуєте? Ви знаєте цю душу. Ця душа вам знайома із минулих життів. Тобто у вас є з ним відчуття, що я його знаю. У вас навіть з ним є відчуття, що ви йому багато чого можете... Яка ти правильно, боже, як же це слово буде на нашій рідній мові? Багато чого йому прощати. Тому що ви знаєте його душу, що ще отримає? До речі, ви з ним були щасливі в тих життях.
Тут ви зараз з мечем до нього. Та що моя феєчка ще отримає, якщо вона його прийме? Вау, супер аркан помірність, це круто. Ви теж тут помірність і тут. Ви отримуєте те, що він обіцяє. Аркан помірність – це класний аркан. Це коли боролися, боролися і доборолися. Тобто це коли переливали, наприклад, із пустої чаші, із порожньої чаші в повну, переливали, переливали і допереливали, коли однаково тут половинка і тут. Тобто знов повторюю це слово аркан, помірність – це коли спокійне життя, коли все зрозуміло. Я правильно кажу, вищі сили? Вони знов про минуле. Буду стояти на вибору шляху. Угу. Так, карти кажуть, вже не буде такого, що ви будете віддавати, нічого не будете отримати. Буде все по справедливості. І знову зорі запалали. Слава Україні! Король жезлів. Карти кажуть, він король жезлів. Він такий виріс і він буде діяти. І що він принесе в життя моєї феєчки? Принесе кохання. Він вас вибирає. Так, хоч ви тут будете захищати від нього свої особисті кордони, правильно будете робити. Феєчки мої, любі, ще раз кажу, це загальний розклад. Тому тут мені подобається те, що я нарешті бачу, знову аркан помірність, найкращий аркан для мене, скільки я робила розкладів. Я не бачу нарешті дьявола. Нарешті пішли всі мічі. Я бачу тільки те, що людина реально змінилася, але вас багато. Тому в будь-якому разі дивіться на його дії, або ще краще заказуйте амулет на особисте життя, і тоді вищі сили вам відкриють всі ті потаємні карти, які він може приховувати. З амулетом на особисте життя вищі сили з вами, і вони вам допомагають стати на щасливу веху вашого життя. І це не має значення, з яким чоловіком, а має значення тільки ваше щастя. Але до амулету готова тільки та людина, тільки та жінка, яка справді себе кохає, яка може сказати, що так, я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою. Да? Тобто та жінка, яка розуміє, що головне смерть, класний аркан, піде те, що вже віджило. Не відпускають карти. Так, тут карти кажуть, аркан Луна, у вас дуже багато часу. Ви теж не знаєте, що з ним відбувається. Ви не знаєте по аркану Луна. Так, а він почне діяти. Він став королем жезлів.
Туз пентаклів знов! Це він став туз пентаклів? Карти кажуть, так, він став королем чаш, він тепер буде людиною, яка буде показувати своє кохання. Так, він до вас їде. Він до вас їде, сонечки мої, пишіть відгуки, як програється те, що ви почули. Знов кажу, добавляйтесь в Інстаграм, Телеграм, підписуйтесь на мій канал і Тікток. Завтра буде далі.